Привіт, друзі! З вами Катерина Оніщенко і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми з вами поговоримо детальніше про один з найважливіших макроелементів для здоров'я та fitness – про білок. Чи знаєте ви, які 12 доступних джерел білка стануть чудовою основою для раціону і водночас не вдарять по вашому бюджету? Не впевнені, що зможете назвати всі 12? Тоді влаштовуйтесь зручніше і не забудьте підписатись та тицнути палець вгору, якщо ця тема вам цікава. Білок є ключовим елементом не лише для росту м'язів, але й для вироблення ферментів амілази та ліпази. Вони сприяють розщепленню поживних речовин, а також виробленню гормонів, наприклад, інсуліну і глюкагону, які регулюють рівень цукру в крові, а також білок відіграє важливу роль у підтриманні імунітету, здоров'я кісток і загального обміну речовин. Тож, які його джерела можна зробити основою вашого раціону? Давайте ж розберемось. Почнемо із фаворита серед спортсменів, і це сироватковий протеїн. На 100 грамів продукту він містить приблизно, на секундочку, 75-80 грамів білків. І чудово підходить для тих, кому потрібно швидко і зручно отримати порцію білка після тренування. Його зручність дійсно важко переоцінити, тому що достатньо просто розчинити порцію у воді або молоці, і ваш протеїновий коктейль готовий. Крім того, такий протеїн можна додавати до смузі, каш або навіть випічки, щоб додати будь-яким вашим стравам білку. Далі нашою увагою заволодіває ще один популярний продукт – кисломолочний сир, який часто стає основою сніданків. Він містить близько 18 грамів білків на 100 грамів продукту і не просто білків, а саме казеїну, який поступово засвоюється організмом, а отже, ви надовше будете забезпечені відчуттям ситості. Кисломолочний сир також багатий на кальцій і сприяє зміцненню ваших кісток і зубів. До того ж, це дуже універсальний продукт, і ви зможете використовувати його як в солодких сирниках, так і в різних солоних закусках. Наступним у нашому списку є грецький йогурт низької жирності. Він також містить багато кальцію, близько 150 мг на 100 грамів продукту, тож сприятиме зміцненню кісток. На 100 грамів продукту він містить також приблизно 10 грамів білків. А його кремова текстура та універсальність дозволять використати його для солодких десертів, солоних заправок або взагалі вживати його просто як самостійний перекус.
Ну а тепер переходимо до класики здорового харчування. Вгадайте, 3, 2, 1. Вівсянка! Вівсянка залишається незмінним фаворитом для сніданків. Сухі пластівці на 100 грамів містять приблизно 13 грамів білків. Але окрім білка, вівсянка також багата на бета-глюкани і клітковину. Та ще вітаміни там є, які допомагають знижувати рівень холестерину, покращують ваше травлення. Її можна поєднувати з фруктами, горішками чи навіть протеїновим порошком для ще більшої користі. Далі звернемо вашу увагу на бобові. Наприклад, сочевиця, нут, квасоля та горох є ідеальним джерелом рослинного білка. Наприклад, варена сочевиця містить приблизно 9 грамів білків на 100 грамів продукту. А окрім того, бобові багаті на клітковину, що, знову ж таки, надовго забезпечить вам відчуття ситості. Однак амінокислотний профіль бобових часто неповний, тому варто його комбінувати зі злаками для отримання повноцінного профілю амінокислот. Ще одним простим і доступним для вас варіантом може стати консервований тунець. Це взагалі-то мій улюбленець і фаворит. У власному соку цей продукт містить близько 26 грамів білків на 100 грамів продукту. До того ж, тунець багатий на омега-3 жирні кислоти, які допоможуть підтримати вам здоров'я серця, мозку та ваших суглобів. Він ідеально доповнить ваші салатики, сендвічі та гарячі страви. А далі на черзі, несподівано, але все ж таки сардини. Консервовані у розсолі, вони містять приблизно 25 грамів білків на 100 грамів продукту. Сардини також багаті на омега-3, кальцій та фосфор, що робить їх корисними для підтримання здоров'я серця та кісток. Восьмий пункт – це арахіс. Арахіс – це джерело рослинного білка і корисних жирів. Його білок має досить хороший амінокислотний профіль, як для рослинного джерела. Арахіс містить близько 25-26 грамів білків на 100 грамів продукту. Окрім того, він багатий на магній, мідь та вітаміни групи Б. Однак, через його високу калорійність слід вживати його в помірних кількостях. Для веганів та вегетаріанців чудовим варіантом стане тофу. На 100 грамів він містить приблизно 12 грамів білків. А завдяки своєму нейтральному смаку його можна адаптувати до будь-яких страв, від смаження до використання в десертах чи навіть соусах. Класичним вибором для любителів fitness, звісно ж, є куряче м'ясо. Філе містить приблизно 20 грамів білків на 100 грамів продукту. Це взагалі-то справжній must-have Кожного спортсмена, бодібілдера, fitness дівчинки і fitness-хлопчика. Його можна як запікати, так і варити або смажити, додавати до салатів чи супів. Курячі яйця – ще один універсальний продукт. На 100 грамів, це приблизно 2 середніх яйця, вони містять 13 грамів білків. Можливо, наразі вони не є найдоступнішим джерелом білка, однак все ще займають гідну позицію в нашому списку. Яйця також є джерелом незамінних амінокислот і мікроелементів, таких як залізо і селен. Але я б ще вам радила звернути увагу на такий продукт, як рідкий яєчний білок. Останнім пунктом у нас буде свинина. Не поспішайтеся лякатися, вимикати це відео чи писати <laughs> поганий коментар, але свинина дійсно дуже недооціненна. Багато хто уникає її, бо вважає занадто жирною. Проте все залежить від того, яку частинку ви для себе оберете. Корейка або лопатка більш пісні і містять велику кількість білка – близько 21 граму на 100 грамів продукту. До того ж, свинина багата на вітаміни групи В, особливо В1, В6 та В12. А також там є селен, цинк і інші мінерали, необхідні для правильного обміну речовин. Тож, ми з вами розглянули всі 12 доступних джерел білка, на які вам дійсно варто звернути вашу увагу. Кожен із них має свої особливості. Різні ціни, різний смак, різний амінокислотний профіль. Але всі вони дають змогу не зменшувати білок в раціоні, навіть якщо ви шукаєте бюджетні варіанти або маєте мало часу для готування. Пам'ятайте, що білок – це не лише м'ясо, це хороший обмін речовин, це імунітет, це гормональний баланс і загальний стан вашого здоров'я. Споживати його в достатній кількості потрібно незалежно від вашої спортивної мети. А з вами була я, Катерина Оніщенко. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори, поширюйте це відео всім своїм друзям, спортсменам і діліться в коментарях, які з перелічених продуктів ви вже використовуєте, використовуєте найчастіше або просто плануєте почати використовувати. Побачимось у наступних випусках Fitness Academy. Пока!